Доброго дня, друзі! Ми з України, і на сьогоднішньому уроці ми з вами продовжуємо вивчати атмосферу. На минулому уроці ми познайомилися з вами з будовою атмосфери, розглянули, з яких частин вона складається, що входить до складу повітря, і розглянули <clears throat> значення атмосфери. На сьогоднішньому уроці ми з вами з'ясуємо, як нагрівається атмосферне повітря, чому, наприклад, вдень набагато тепліше, ніж ввечері і вранці, да, і з'ясуємо, як змінюється температура повітря протягом доби. Тема нашого сьогоднішнього уроку – нагрівання атмосферного повітря та добовий хід температури повітря. Мета нашого сьогоднішнього уроку – з'ясувати, як і чому нагрівається атмосферне повітря і як змінюється температура повітря протягом доби. Отже, будемо розпочинати. І так, як же нагрівається атмосферне повітря? Давайте почнемо з цього. На перший погляд нам здається, що атмосферне повітря нагрівають безпосередньо сонячні промені. Але насправді це не так. Дивіться, повітря, воно прозоре, тому сонячні промені проходять крізь прозоре повітря і аж ніяк не можуть його нагріти. А от, потрапляючи на земну поверхню або на будь-яку горизонтальну поверхню, вони, звичайно, її нагрівають. В цьому легко переконатися, якщо спекотного дня підійти до вікна кімнати, доторкнутися до скла, і ви відчуєте, що скло, воно прохолодне. А якщо доторкнетеся до стола або доторкнетеся до підлоги, куди падають сонячні промені, ви відчуєте, що підлога або поверхня стола тепла. Це говорить про те, що сонячні промені, діти, спочатку нагрівають земну поверхню, і лише тоді, друзі, коли земна поверхня достатньо нагріється, вона починає, як батарея в кімнаті, як, скажімо, ну, будь-який обігрівач, да, віддавати своє тепло приземному шару повітря, тобто тропосфері. Саме так і відбувається нагрівання самого повітря. Спочатку сонячні промені нагрівають земну поверхню, і лише потім земна поверхня починає випромінювати тепло і віддавати його атмосфері. І це саме тому, коли ми з вами піднімаємося вгору, коли ми, наприклад, піднімаємося на якусь гору, да, то ми відчуваємо, що стає холодніше, хоча мало бути тепліше, бо ми наче ближче до сонця, правда? Але стає холодніше. Чому? Тому що ми все далі і далі віддаляємося з вами від земної поверхні. А Так як повітря нагрівається від земної поверхні, то і тому з підняттям вгору стає холодніше. Вчені, дітки, підрахували, що при піднятті на кожні 100 метрів температура повітря, як бачите, знижується на 0,6 градуса Цельсія. А при піднятті на 1 кілометр зразу температура повітря знижується на 6 градусів Цельсія. І по цій закономірності, дітки, є дуже багато в географії задачок. Да? І от перед вами найпростіша задача. На висоті 3 кілометри температура становить 1 градус Цельсія. Якою буде температура повітря в цей же час на рівні моря? Ми з вами знаємо, що рівень моря береться за 0 метрів. Да? Для того, щоб розв'язати цю задачку, не треба багато, як то кажуть, розв'язувати. Перше, що ви маєте знати, визначити різницю в висоті. В даному випадку рівень моря 0 метрів, друга точка має висоту 3 кілометри. Визначаємо відносну висоту. 3 мінус 0 буде 3. Отже, різниця 3 кілометри. Ми з вами говорили про те, що при піднятті на кожен кілометр температура знижується на 6 градусів Цельсія. Це значить, що різниця в температурі буде 18 градусів. Чому? Бо у нас різниця 3 кілометри, а на кожен кілометр 6 градусів. Тому ми 3 множимо на 6, маємо 18. Отже, якщо на висоті 3 кілометри температура становить 1 градус Цельсія, да, то на рівні моря вона буде вища. Тобто ми маємо до 1 градуса Цельсія додати оту різницю 18 градусів. І тоді у нас на рівні моря буде температура плюс 19 градусів Цельсія. Ось така простенька задача. Звичайно, температура повітря змінюється протягом доби. Да? Але чому вона змінюється? Дивіться, якщо хтось з вас проводив колись спостереження за висотою сонця над горизонтом, той помічав, що висота сонця над горизонтом змінюється. Змінюється вона протягом доби. Коли сонце тільки ніби піднімається з горизонту, його промені ковзають по земній поверхні дуже під малим кутом. Звичайно, для того, щоб дістатися земної поверхні, коли сонечко низько над горизонтом, подивіться варіант А, сонячні промені проходять дуже великий шлях через атмосферу, правда, через повітря. Через це вони втрачають велику кількість енергії і менше енергії приносять на земну поверхню. Тобто вони освітлюють велику площу, але тепла приносять мало. Поступово, як ми знаємо, протягом дня сонце піднімається. І ось десь о 10-11 годині воно вже вище. Сонячні промені вже нагрівають меншу площу, але нагрівають краще. Тому що, дивіться, шлях сонячного променя менший, значить менше енергії промінь витратив, значить він принесе більше на земну поверхню, краще її нагріє. І врешті-решт десь о 12-13 годині сонце зовсім високо над горизонтом, це варіант В. Да? І Через це земна поверхня найкраще нагрівається десь о 12, о 13 годині. Робимо висновок з вами, що температура повітря залежить від часу доби. Чим нижче сонце над горизонтом, тим слабше воно гріє і, відповідно, нижча температура. Да? І саме через те, що протягом дня, діти, міняється висота сонця над горизонтом, значить, змінюється що? Кут падіння сонячних променів. Ось він. І чим більше кут падіння, тим вища температура. Ну, виходячи з того, що ми з вами прослідкували, давайте повернемося ще раз до цього малюнку. Дивіться, ось варіант А менший кут, варіант Б більший кут, варіант В ще більший. Да? Тобто, чим більший оцей кут падіння сонячних променів, тим краще воно гріє, тим вища температура. Ми з вами тільки що, я ці слайди пропускаю, діти, тому що ми з вами їх розглянули. Отже, ми приходимо до висновку, діти, що температура повітря залежить від кута падіння сонячних променів. Чим більше кут падіння сонячних променів, тим вища температура. І навпаки. Причому це спостерігається не тільки протягом доби, але й протягом року. Але й протягом року. А тепер давайте з'ясуємо, коли ж у нас протягом доби найтепліше, коли ж найхолодніше. Опівдні сонце найбільше приносить сонячної енергії, бо воно найвище над горизонтом, бачите на малюнку. Але найвища температура не в 12 годині, а в 13, в 14, а то й о 15. Чому так? Дивіться, сонце починає нагрівати земну поверхню тоді, коли воно піднімається за горизонту. Да? Потім воно стає все вище, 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 кут падіння збільшується, але весь цей час сонце гріє. Земна поверхня повинна гарно прогрітися, а прогрівається вона до 12 години точно, максимально прогрівається. І після 12. І після 12 години вже добре прогріта після сходу сонця земна поверхня починає віддавати своє тепло повітрю. Тому запам'ятайте, максимальна температура протягом доби не о 12 годині дня, а десь о 14, о 15. Тому що для того, щоб земля передала своє тепло атмосфері, повинен для цього піти певний час. Коли ж температура мінімальна? На перший погляд здається, що ввечері, коли сонце вже сідає за горизонт. Але чи насправді це так? Давайте включимо логіку. Дивіться, коли сонце сідає за горизонт, у нас ще поверхня ж земна то залишається теплою, правда? Вона ще продовжує ж нагрівати повітря, правильно? І от наступає ніч.
І вночі земна поверхня починає що робити? Остигати. І врешті-решт, перед самим сходом сонця, рано вранці, земна поверхня повністю охолоджується. І от тоді вона свій холод оцей починає віддавати повітрю. Тому, дітки, найнижча температура повітря перед сходом сонця. Бо за ніч земна поверхня охолоджується, і, відповідно, над нею охолоджується повітря. Думаю, з цим зрозуміло. Отже, приходимо до висновку, що найвища температура повітря протягом доби спостерігається після полудня о 14-15 годині, найнижча перед сходом сонця. Ось, будь ласка, на цьому слайді ви можете бачити те, що я вам тільки що сказав. Давайте з вами спробуємо, керуючись оцим малюнком, визначити приблизні показники температури повітря. Ми з вами говорили, що температура повітря залежить від кута падіння сонячних променів. Чим більший кут падіння сонячних променів, тим вища температура. Дивимось. Малюнок А. Вибираємо. Тут буде плюс 26, тому що тут найбільший кут. Малюнок Б 55 градусів. Друге значення 17, значить Б 17, так? І малюнок В 25, найнижчий кут, значить і найнижча температура, плюс 12 градусів. Але чи тільки температура залежить від кута падіння сонячних променів? Звичайно, ні. Температура повітря ще й залежить від кольору ґрунту, наприклад, від складу гірських порід, від характеру поверхні, чи це водна поверхня, чи це ліс, чи це лід. Да? Дивіться, ми з вами знаємо, що найбільше сонячної енергії вбирає саме водна поверхня. Водна поверхня вбирає до 90-95%, діти, тепла. Океан, він дуже повільно нагрівається, але він довго його тримає. Через це, діти, взимку над океаном повітря тепліше над суходолом. Бо суходіл так само, як швидко він нагрівається, він так само швидко охолоджується. Тому взимку над океаном що? Тепліше, а над суходолом холодніше. Влітку буде все навпаки. Влітку суходіл швидше нагріється. І тому влітку над суходолом повітря тепліше, океан нагрівається повільніше, тому там холодніше. Ну, от бачите, яка. Да? Але впливає і характер поверхні. Чорнозем, наприклад, дуже добре вбирає що? Сонячну енергію. Він нагрівається краще, ніж пісок в пустелі. От ми знаємо, наскільки в пустелі, якщо це тропічна пустеля, звичайно, наскільки в пустелі <clears throat> жарко. Але жарко тільки коли, діти, тільки вдень. Коли пісочок швиденько нагрівся і віддає своє тепло приземному шару повітря. А вночі він так само швидко охолоджується. І <clears throat> тому вночі і повітря в пустелі охолоджується. В пустелі вдень може бути плюс 50-60, а вночі 0. Вночі можете замерзнути в пустелі, тропічній.
Далі. Найменше ж енергії, найменше сонячної енергії поглинає що сухий сніг або лід. Саме тому в Антарктиді, де у нас царство льоду і снігу, весь час холодно. Так, думаю, з цим розібралися. <coughs> Вибачайте, температура повітря залежить і від рельєфу місцевості. На рівнинах температура повітря відрізняється від температури в горах. Адже гори – своєрідний природний бар'єр для повітряних мас. Якщо ми з вами будемо підніматися в гори по одному схилу, де в цей час світить, скажімо, сонечко, ясна сонячна погода, то на зворотньому схилі у нас уже сонця не буде, да, і можуть навіть випадати опади. Це пов'язано з тим, що якщо схил знаходиться на шляху вологих вітрів з океану, да, то оцей схил, він називається, діти, підвітряний, да, точніше, навітряний. Тут будуть у нас опади і хмари, зате вже на протилежній стороні схилу, да, вже у нас буде ясна і сонячна погода. Температура повітря також, дітки, залежить від широти місцевості, від географічної широти. Да? Тобто температура повітря змінюється від екватора до полюсів. Чому так? Бо, діти, бо Земля, як ви знаєте, має форму кулі. Куля – це геометрична фігура, яка не може освітлюватися сонцем одночасно, однаково. Десь кут падіння більший, десь кут падіння менший. І через це у нас в різних ділянках нашої планети різна температура і різний клімат. Дивіться, найбільш низькі температури у нас спостерігаються на полюсах, в північному районі Північного Льодовитого океану і в Антарктиді. Чому? Тому що там кут падіння сонячних променів найнижчий. Чим далі ми рухаємося від полюса до екватора, тим кут падіння стає більшим, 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 і температура зростає. І на екваторі вже стабільно 25-27 середньорічна навіть температура. В той час, як на полюсах температури від'ємні, там дуже холодно. І знов-таки, як бачите, значний вплив має кут падіння сонячних променів. Ось, подивіться на цьому малюнку, чітко видно, да, що в полярних широтах у нас малий кут падіння, тому там холодно. І чим далі ми до екватора рухаємося, кут падіння стає більшим і температура підвищується. Приходимо до висновку, що на земній поверхні температура повітря закономірно підвищується від полюсів до екватора, або ж, як вам зручно, знижується від екватора до полюсів. Температуру повітря, дітки, вимірюють спеціальним приладом. Він називається, як ви знаєте, термометр. Вимірюється температура в різних одиницях. У нас, наприклад, в Україні прийнята одиниця градуси Цельсія. Да? В Америці, в Сполучених Штатах Америки використовується інша шкала по Фаренгейту. Так?
В наукових дослідженнях використовується по Кельвіну. Термометр, всі знають, що це таке. Я не буду зараз розказувати його будову. Я думаю, що в курсі «Пізнаємо природу» ви вчили. Термометри є різні, є спиртові термометри, да, є безрідинні термометри, самі різноманітні. Вимірюють температуру повітря, дітки, на метеорологічних станціях. Ось такі метеорологічні будочки встановлюють на висоті 2 метри над земною поверхнею. Стінки цієї будки решітчасті. Для чого? Для того, щоб сюди вільно проникало повітря, але не проникали сильно сонячні промені. Термометр, якщо ви хочете, щоб він правильно вам показав температуру, треба встановлювати в тіні. Ясно, що метеорологічних будок у нас вдома нема, але якщо ви хочете, щоб у вас термометр показував правильну температуру, то встановіть на віконній рамі його таким чином, щоб він весь час у вас був в тіні. Бо коли на нього буде падати сонце, то він буде показувати вам неправильну температуру. Він покаже свою температуру, до якої він нагрівся, а ви маєте отримати температуру повітря. Якщо взимку, то це проблем менше. Розумієте, сонце взимку рідко буває, а от влітку сонце може освітлювати. Тому запам'ятайте, термометр встановлюємо тільки в тіні. І тоді ви отримаєте правильний показник температури повітря. На сьогодні в мене все. Щиро дякую вам за увагу. Не забувайте про те, що все Україна, що все буде Україна. Будьте здорові і до наступних зустрічей.